Так, усім привіт! Покажу зараз, як марки поштові. Різні тут іноземні, зі всіх країн світу, всіх континентів, по всій планеті. І різних епох, різних років, там древні, дуже давні і сучасні є. Дивіться, ось так вони виглядають при сонячному освітленні. От вімкну спалах телефону. І може хтось не знав, але в марках є не тільки мікротекст, який під мікроскопом можна прочитати, а є ще захист ультрафіолетовий фарбою, такою, так як на банкнотах, на купюрах, на грошах. От свічу ультрафіолетом. І дивіться, о, бачите, ось ця світиться, палає таким зеленим кольором, прям кислотним. А на ось цій тільки частина малюнку от зеленим, не по всій, а частково. Зараз я зближу. От покажу вам різні. От дивіться. На цій не по всій, а тільки посередині ось так намальовано. А ця вся світиться. От зараз вимкну, без нього вона біла, синя, а так зелена в ультрафіолеті. Ця біла в ультрафіолеті має ось такий візерунок. А ця вся біла, як бачите, Канада написано, а в ультрафіолеті краї зелені. Тільки краї, ось такі лінії. Ось ця також вся зелена. А ось ця така, так вона біла. Ось так свічу, вона така слабко також світиться салатовим, таким легким. А є такі, що синім, от світяться синім. Так вони білі, так синім. Вон ще виступає. Ну, багато різних варіантів. Ну, захисти є. Не на всіх, ну, дехто робив ось таким салатовим. Бачите, біло. Оп. Приємний колір, такий ніжний салатовий. Ось таке. Деякі голубим, ось таким неоновим. От, дивіться, от є кучка, світимо. Там також видно, що якісь світяться, як бачите. Цікаві такі. Кому потрібні, пишіть, буде в описі під цим відео буде посилання на аукціон Віоліті, і там зможете вибрати будь-яку, навіть одну замовити з З десятків тисяч, які в мене. У мене більше 10 тисяч. По-моєму, 12 тисяч штук. Тому переходьте по посиланню під відео, обирайте на аукціоні Віоліті, все виставляю. Можете кожну окремо, можете придбати навіть якусь одну, якщо вам не потрібно оптом, то вибирайте ті, які потрібно, все відправлю. Також є сучасні. Хто хоче, зараз покажу сучасні. Все ми любимо марка з кораблем. Є конверти різні, от є конверт першого дня. От бачите, штампи з гербом України, класний такий. Ось ця марка. Тут є ультрафіолетовий захист, тут розовим світиться конверт. Є конверти ось ці найдорожчі, яких обмежений тираж. В них тираж всього 60 тисяч примірників був. Тому вони так сильно ціняться. Ось ці нові ідеальні. Самі перші. От. Він випущений був ще до потоплення крейсеру Москва, а потім він затонув. Тому така ціна. Так, є. Є отакий навіть конверт першого дня. Якого там року? 1987-го. От, супер зберігся ще СССР. Також першого дня, з гравіровкою, ну, все те саме. Так. Ну, оці є. Бажаєте. Ці з псом патроном, з кораблем. Ну, не буду діставати, так всі знають, я вже кучу відео зняв. Кому цікаво їх, то переходьте на мій YouTube, там пишіть марка в пошуку, і там є огляд кожної. Все, всім до нових зустрічей. Все.